Привіт! Я Руслана. Сьогодні ми відвідаємо обнову Єврошоп. В першу чергу хочу вам показати вітрину, як вони стилізували манекени, яка кольорова гама. Сьогодні ми відвідаємо відділ на вагу по 155 гривень і відділ сток, де одяг з фіксованою ціною. Ось я з вами вітаюся. В першу чергу ми будемо міряти кардигани. Ось перший кардиган, який буде, це в нас він із Італії. Він із 100% віскози. Гарна в нього тканина, також в нього там буде цікава булавка. І мені подобається його кольорова гама і такий от принт, малюнок на ньому. Цікава ось так от симетрія, і симетрія, і квіти. Досить так незвично, оригінально. Далі міряємо ось такий ось кардиган. Це в нас виходить із лінійки бренду C&A. Сам називається U6 Sense. Тут 60% вовни. Він такий простий, лаконічний, чорний. Ось такі у нього от металізовані гудзики. Мені, мабуть, сподобалось саме перше, це його якась така от простота, лаконічність, ну, а вже ж і шерсть. Вибачаюсь, трошки позаважали. Далі ось такий от кардиган від Зари, який складається із 14% віскози, котону 29%, далі поліестер. Тут досить цікаві рукава із екошкіри. На мою думку, у ньому не вистачає пояска, також із екошкіри. Виглядало би це досить гарно. Ось я його приміряю, мені подобається, як він лягає. Я думаю, що та людина його купить, то буде ним досить задоволена. Гарна річ.
Далі ось такий кардиган Primark, у ньому 52% віскози. Ось така от кольорова гама. Вона мені чимось нагадала ту гаму, що в нас у вітрині була представлена. Він на вигляд новий. І ще гудзик присутній. Але коли я його одягну, він буде на мені лежати досить якось, ну, розтягнуто. Чи сама тканина така вже від транспортування порозтягувалася із-за синтетики. Але я думала, буде краще виглядати. І в ньому розмір XL, але тут якось він занадто трохи більший. Недаремно потрібно весь одяг приміряти, тому що дивишся, вроді би підходить по розміру, а коли міряєш, то вже не то. Далі приміряємо ми плаття. На жаль, платтів дуже мало. Всього знайшла два. Ось це в нас 66 віскози. Чорне, лаконічне, просте плаття. Легке мереживо. Ось це у нас плаття FBF. Мені сподобався його пошив, його силует. Мені було цікаво, як воно на мене ляже. Ось такою задумкою. Ну, чимось нагадувало якусь Клеопатру. Дивно було. Так, в перший раз зустрічаю ось так. І мені досить сподобалося. Задумка цікава досить. Також я вирішила зважити перший кардиган 87 гривень. А ось в нас іде жакет, куртка точніше, з пояском із чистої замші. Дуже красива замша шоколадно-коричневого кольору, гарна підкладка, нова. Це розмір 14, але я хотіла показати, що можна знайти у дешевші дні. Досить гарна річ.
І я думаю, та людина, що його купить, буде досить задоволена, тому що, чиста замша – це не просто так. Це дуже якісна і вона дуже довго буде служити. А ось ця кофтина із чистої шерсті Джоан, получається, вона дуже важка. І вона шерстяна, 100% шерсті, і із-за цього вона покалує. А в'язка дуже гарна. Мені вона сподобалась, як вона лягла, але під неї потрібно щось одягати. Якусь футболку, щось на голе тіло її точно не одягнеш. І з довгим рукавом ще потрібно, тому що покалувати буде. Також ось таку кофтину Жорж вирішила приміряти із її кольорової гами. Мені дуже сподобалася її іменно ось така от комбінація кольорів. Але, на жаль, ця кофтина дуже розтягнута. І в неї збоку є дірочка. Єдиний плюс – це лише кольорова гама. Ну і тканина, вона досить приємна, м'яка, така велюрова. Далі міряю ось таку тоніку Max Spencer у леопардовий принт. Вона із поліестеру, але мені сподобалося, як вона лягла на мене. І ця кольорова гама досить мені личить. Я не скажу, що я дуже люблю леопард, але досить часто, коли я його міряю, то на мені він подобається. Мабуть, це знак. Далі міряю ось таку кофтину Only Sarmakoma. Вибачте, якщо неправильно читаю. Досить цікавий бренд, орієнтований на жінок пишних форм. І на сайті речі предоставлені досить в гарній якості. Там присутня вовна є, кашемір, ну і синтетикою. Але тут, на жаль, чомусь тільки одна синтетика. Мене привернула іменно оця полоска чорна з білим. Непогано він ліг, але він такий м'який, крихкий. Хочу показати ось тепер Primark. Це десь 14 розмір, але гарний колір і, на жаль, поліестер. А ось цей Валіс, дуже красивий колір, який мене привабив. І тут у нас вже є 80% віскози.
А ось ця ось туніка від Zara, вона повністю синтетична, лише є 2% вовни. Вона ось такої ще металізованої нитки. Ось так вона на мені лежить. Приваблива вона мені саме цією ниткою металізованою. На жаль, на грудях вона трошки повилазила, зачіпки. Ну, можливо, її можна якось і виправити. Можливо, вона не долежить до останнього дня. Також мені сподобався ось такий шарф. Широкий, гарний шарф, великий. Ось така ось кольорова гарна гама. Не знаю, який його склад, чи це віскоза, чи це синтетика, я склонна до синтетики. На жаль, у нього ось такі от потріпані кінчики. Також я завітала у чоловічий відділ і дещо взяла приміряти на себе. Так, я інколи люблю брати чоловічі речі. Сподобалась мені кофтина від Fat Face. Ось такої вона кольорової гами. І вона у нас йде із котону і акрилу. Вона мені йде як туніка, але в мене також є пару кофт чоловічих, і я їх ношу як туніку. І я вирішила приміряти рандомний поясок, який на мене підійшов. Але, на жаль, він точно не підійшов, я його ось так от притримаю. Більших, на жаль, не було. Досить непогане рішення, на мою думку. Також хочу приміряти ось таку от сорочку білу, але, на жаль, тут дуже погані рукава, поламані гудзики, не можна ніяк їх защебнути. Вона прозора, але мені подобається оця виточка спереді, цікава задумка. До речі, вона із котону, якість хороша котону. І вирішила на неї надягнути ось таку от жилетку. Вона із поліестру, але кольорова гама дуже мені подобається. Також вирішила приміряти ось таку сорочку Giordani. Дуже мені сподобались ці олені, і я зайшла на сайт подивитися, що ж в них там таке ще є. І мені дуже сподобалося, я хочу вам показати те, що я побачила. Гама кольорів, які там присутні на сорочках, вражають, і різні малюнки, і те, як прості, лаконічні сорочки можуть бути також цікаві із своїми підкладками. І предоставляю ще вам ціни, ось ці з гарбузиками цікаві такі. Ціни, ну, такі трошки недешеві, але це бавовна і це в нас Італія.
Ось так я її одягла, заправила у джинси. Мені дуже сподобалась ця сорочка. Я думаю, можливо, потрібно було її взяти. Також хочу поміряти ось такий от піджак. Привернули мене в першу чергу гудзики. Не знаю, що це за герб. Якщо ви знаєте, підкажіть, будь ласка. Сам це Only, да? Ой, ні, вибачаюсь, Канда. І із 100% шерсті. Ось так він лягла, так строго, ну, такий строгий вид у мене досить. І далі міряю ось такий от гольф сірий. Я думаю, що це жіночий все-таки, але знайшла в чоловічому. У цьому гольфові присутня віскоза, приємна дуже до тіла. Далі перевіряю ASOS ось таку от пульвер. Так. Досить гарна в'язка, мені сподобалось іменно колір її. І також мені сподобалось, як він ліг на мене. Єдине, що самі рукава дещо довгі, ну, як для чоловіка, але досить часто купую одяг чоловічий. Далі ми переходимо у відділ, де сток, де одяг вже з фіксованою ціною. Ось такий от кардиган і досить із недешевою ціною, хоча він синтетичний. 680 гривень. Далі ось таке от плаття, тут також ціна зі знижкою вже 770 гривень. І він також із поліестеру. У цих примірочних мені сподобалося, що тут два зеркала упереді і збоку, що ти можеш бачити, як лежить одяг в тебе взаді. На жаль, це плаття мені не сподобалося, як воно на мене лягло, іменно із-за цієї гами кольорів воно якось навпаки все підкреслило. А це в нас плаття Папая, 310 гривень по знижці. На жаль, зверху у зоні декольте там відірвана петелька, де робить декольте трішки вужче. А кольорова гама мені дуже подобається цього плаття, цей принт, колір. До речі, плаття досить неоправдана ціна. А це Віра Мода, також поліестер, але це плаття мені більш сподобалося. Бачите, ціна у нього 840 гривень, але воно більш таке ніжне, приємне. І рукава в нього такі прозорі, що додає якогось такого шарму і ніжності.
Ось це плаття Віла, саме моє улюблене на даній примірці. Це в нас 100% віскоза. Мені подобається, як воно лягло, і воно дуже приємне. Я в ньому красуюся, любуюся, нафотографувалася трошки. Ціна трошки зависока, але це хоча б віскоза, а не синтетика. Тому що синтетичні плаття ми можемо купити і той ж самий, получається, Shein, і в одягу на вагу, і в день завозу він буде коштувати набагато дешевше, чим тут у відділі. Так само, як ось це зелене плаття в горошок. Воно теж із поліестру. Мені подобається в зоні декольте, як воно лягло. Іменно ця викройка як. І зелений колір мій улюблений. Це останнє платтячко із Shein, така ціна його також кусюча. І мені не подобається рукава, як в Арлекіно. Мені подобається зовсім. Я думала, воно зовсім ляже по-іншому. Дякую за перегляд.